Доброго раночку, друзі! Чудового дня, гарного настрою вам! Нехай все задумане збувається. І розпочинаю сьогоднішнє відео, як завжди, з огляду своїх рослинок. Всі рослинки я вже обійшла і залишила для вас ось, давно вам не показувала, полуничку. Ось в якому вона в мене стані. Декілька росточків я відсадила вже. І вже час, ось як бачите, вже виросла. Попідростала моя полуниця, то вже, мабуть, час і цю іншу пересаджувати, щоб не витяглася, щоб все було з нею добре. Покажу вам, які я сорти садила полунички. Ось така полуничка Олександрія, зимостійкий сорт без вуса. Далі суниця садова Регіна, крупноплідна, також без вуса. Надзвичайно крупноплідний ремонтантний сорт, який безперервно родить все літо і осінь. Усів також не дає. І Рюген F1, ремонтантна також, ось така полуничка, ранньостиглий десертний сорт, також без вуса. Ось таких три сорти я посіяла. Вже, бачите, попідростала. Так що щось, можливо, й вийде з неї. А то, знаєте, я така, завжди не вірю в себе. Не впевнена я в собі, завжди дуже переживаю, завжди сію. Думаю, що нічого не получиться. Яка є, то є. Так що попересаджую і, можливо, і вдасться довести її до ума, як говорять. Бо посіяти це одне, а от дійсно виростити і доростити це все до кінця, до завершення, то до того, щоб уже і ягідки були, то це зовсім-зовсім нелегка справа. Показала вам і полуничку. Зараз ось беру, є в мене в надлишку перець, який нікуди дівати в будинку, тому буду виносити його в теплицю. Понесу в теплицю, а там як буде. Бо я вже повідсаджувала собі, мені досить, можливо, комусь віддам, тут сусідам десь, бо продавати не буду, звісно, я.
Тут її небагато, а з кимсь поділюся. Друзі, хочу сьогодні показати вам, як я готую клітку до переселення або заселення кроликів. Є в мене ось така кліточка, клітка з маточником. Це ось сама клітка, де буде сидіти кроличка. І потім, коли підходить час до окролу, ми відкриваємо маточник. Ось він так виглядає зсередини. І покажу вам, як я готую клітку. Так, що я роблю? Звісно ж, все потрібно повичищати, позачищати. Я вже це трішки зробила, щоб вас дуже не шокувати. Все-все зараз там подочищаю, звісно ж. Все зайве звідси забираємо. Зачистила я від залишків клітку і тепер беру таку горілку і все гарненько так пропалюю. Пропалюю, там он є павутинка, так все пропалюю гарно, щоб нічого не залишалося, щоб ніякі віруси не чіплялися. Все-все-все пропалюємо. Так. Друзі, не хвилюйтеся. У мене на всякий пожарний тут стоїть ось поливалка з водою. Так що не хвилюйтеся. Зараз пропалю, тоді ще отам почищу, щоб не було нічого, нічого не залишалося. Це там трішки он кролик погриз, я його так. І звідси все кормушку обов'язково також кормушку пропалимо, все попалимо.
Так, друзі, в маточнику також робимо таке саме діло. Зараз заберу тут залишки трохи. Забираю залишки сіна і проводжу так само тут усе. Все пропалила, все вичистила і тепер отуди я по куточках, так, бо там кроличка може ходити в туалет, щоб мені потім було легше чистити, я отак підкидаю тирси. Потім буде легше його все щищати і не так буде волого в неї. Маточник також сюди накидаю тирси, хай вже тут буде готово. Потім залишиться тільки кинути сінця і все супер. Цей етап завершено. Але хотіла зауважити вам, що не тільки важлива чистота в клітці, а під кліткою також дуже важливо, щоб було чисто. Тому зараз я цим і займуся. Друзі, поки прибираю, хотіла б з вами трішки поговорити. Багато мені задають запитань, як вам вдається тримати кроликів, щоб вони не здихали. Так от, я хотіла сказати, що перш за все це потрібно, щоб був сухий корм. Сухий корм, зерно, тобто ячмінь, овес. І, ну, можна деколи кукурудзу додавати, пшеницю ми не даємо. І, звісно ж, водичка, водичка і сіно. Тільки сухе сіно, трави ми ніякої сирої, ні в'яленої, ні прив'яленої не даємо. Зовсім такого не даємо, тому що в нас був досвід десь роки два назад ми Ми годували. Накосили травичку кроликам, потім привозили її додому, прив'ялювали і давали. Але був дуже-дуже плачевний результат. Як ми помітили, потім через час маленьких кроликів починало обдувати, надувати, і ми не могли зрозуміти, що. І під кліткою я навела чистоту. Ще зроблю зараз одну дуже важливу маніпуляцію. Тут біля цієї клітки у нас живе кріль. Але як всім відомо, може кому не відомо, кріль не повинен знаходитися біля кролиці близько. Тому що робимо? Відселяємо. І це відео для тих, мабуть, буде, хто говорить, вам пощастило, у вас все своє, все домашнє, яєчко і м'яско. Так, дійсно, нам дуже пощастило, але це зовсім дається нелегко. З цього приводу є дуже багато порадників, є багато відео, і старші люди, можливо, і не згодні з нами, але я вам розповідаю те, що вже засновано на нашому досвіді. Тому основа годування кроликів – це сухі корма, зерносуміш, водичка і сіно. І, звичайно ж, це вчасно пропоєні кролики від кокцидіозу і якісна вакцина. З приводу якісної вакцини можете мені писати в приватні повідомлення. Я з задоволенням пораджу вам, немає тут ніякого секрету. Так що, що кому не ясно, можете задавати питання, залюбки допоможу, розкажу, що знаю і підкажу. Оце все також пропалюю. І ця клітка готова. Так, трішки засипаю. Це вже буде в мене клітка, як дитячий садочок. Сюди буду переселяти вже маленьких кроленяток, буду відсаджувати від мамки і сюди пересадимо. А це вже в мене буде просто підготовлено.
Підготовлена буде вже кліточка. Буду потім вже спокійна і заодно ж тут ніхто не буде жити, не мішатиме нашій тут мамочці. Все, тут готово, під клітками. Під кліткою чистота, так трішки посиплю. Все тут. О. Чистота і порядочок, можна заселяти нових жильців. Запрошуємо. Готово, все готово. О, все, тут також все чистенько. Звісно, це буде вже до вечора, тут буде все не так, але ж прибирати потрібно.
Ну, що ти там, прижилася і переселення відбулося. Сольки кладу їй. Шматочок. Пізніше чоловік відріже, я ось сюди причеплю такий величенький шматочок солі. А поки що поклала так, бо я не можу відрізати великий. Треба більше відрізати і сюди почеплю. Все, гарного дня тобі. А вам, друзі, також гарного дня, хорошого настрою, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всього доброго, до зустрічі!